Всім привіт! От зараз я на противагу Аїші покажу, як у мене все податливо і дуже швидко робить Ясміна. Кобилі буде, ні, вже було третього липня шість років. От дивіться, вона там стоїть, я з вами балакаю, да? Зараз я її позву, вона до мене прийде. Ясміна? Ясмінка. Ясміна. Ясміна, на. Ясміна, на. Хоча я це зроблю, роблю з нею перший раз, але я бачу по її спокою, по її, як то кажуть, розумінню, що вона все рівно, ну, це зробить, да? От дивіться, я впевнений. Ясміна! Ясмінка, ну, іди до мене. Ясміна. Ясміна. Я знаю, що ти не знаєш, що це таке ще, бо я ще з тобою це ніколи не робив. Але ти зробиш. <laughs> Я знаю. Пішли. Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Молодець. Пішли, пішли. На, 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 на. Іди до мене. Ясміна. На, на, на. Іди. Вона ще на телефон звертає увагу, я впевнений. Пішли. Пішли. Ну, повертайся. Да-да-да. За мною. За мною. Молодець. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. На, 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 на. Молодець. Пішли. Ясміна. Пішли. Пішли до мене. Ясмінка. Ну, іди сюди. Давай. Пішли, пішли, пішли. Молодець. Пішли, пішли. Пішли. Розвертайся. Да, да. Давай. Давай, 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 давай. Зараз вона зрозуміє, що це я її запрошую за собою. Пішли. Ясмін. Ну. Давай. Пішли. Пішли, моя золотенька. Пішли, я, я хочу, щоб ти пішла зі мною. О! Молодець. Пішли. Пішли. Молодець. Бачите, оця кобила зразу розуміє. Зразу йде. Ну а як? Вони ж не знають української мови. Треба їм якось пояснити. Пояснюємо на мовах, на мові жестів. Давай. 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 Повертаємося сюди. Так. Да, продовжуємо за мною. Пішли. Молодець, енергія. Молодець. Енергія. Молодець. Іде. Енергія. Молодець. Бачите?
Молодець, стала. Тепер назад. Ясмінка, назад, назад. Давай, назад. Назад. Назад, три назад. Назад, назад. Молодець. Пішли вперед. Пішли. Пішли. Молодець. Так, рухаємо за мною. Давай рухаємо. Пішли, пішли, пішли. Молодець. Не відставай. Молодець. Бачите? Тобто, коли кінь розслаблений, коли кінь не протестує, бачите? Тобто, я з нею це ніколи не робив. Але я в ній був впевнений, що ця кобила, коли в неї ось такі спокійні очі, спокійне оце все розуміння, вона зробить все, що ви їй скажете. Тобто, ось у неї по признакам, якщо когось цікавить, оця віхр такий, ну, скажем, поміж очей нижче, ніж у Аїші. У Аїші він найвищий. Тому, я думаю, ці з найвищим віхрем кони, вони найбільш такі емоційні, найбільш неврівноважені. Ось бачите, я цю кобилу залишаю, а вона йде зі мною, да навіть я її і не зву. А вона йде. Ось настільки спокійно. І що, що, що ти з нею? Що з нею ще треба тут займатися? Мені геть, як то кажуть, гріх її тут ганяти. <laughs> Зараз сяду на неї. А її, Ясміна. На, іди сюди. Молодець. Як собачка, бачите. Бачите, позвав і вона йде. От її даже, ну, що з нею, як її можна тут ганяти, чи щось її наказувати, чи щось її від неї вимагати. Ось таке. Сів і поїхав. Тому бажаю вам усім мати коне, коней, кобил ось такими спокійними очима. Проїдусь уже без відео на неї. Дякую всім за увагу. Гарного настрою. Слава Україні! Слава З С У! Нехай справедливість і Україна переможе. Так і буде.